Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Важлива інформація, трохи змокла під дощем, який ви, можливо, зараз чуєте. Нехай краплі дощу створять вам атмосферу. І вас не дивуйте, що трохи мокра. Все, починаємо. Сьогодні, вісімнадцяте травня, я прочитала нуль книг. Чи дев'ятнадцяте травня, ну неважливо. <laughs> Можливо, що вже дуже багато днів травня пройшло, я не прочитала жодної книги. І що я роблю? Я починаю читати чотири книги, щоб не завершити їх. Чудово. Але як є. Я вирішила взяти чотири книги, спробувати їх почати читати і подивитись, чи якась з них мені сподобається, щоб я нарешті, щоб я нарешті читала і втягнулась в книгу. Бо в мене зараз... Це грім, не лякайтесь, якщо що. В мене зараз до стобіса багато початих книг, які я не дочитую, і скільки можна. Почну і не дочитаю ще чотири. Але я хочу, коротше, знайти книгу, яка мене затягне нарешті. Бо це капець. Депресія продовжується. Якщо не дивились моє відео про депресивне прочитане, воно ось тут. Десь там буде. Підписуйтесь на канал, ставте коменти, точніше ставте лайки, пишіть коменти. А я поділюсь з вами. У мене в рюкзакові <laughs> я взяла з собою книги. Буду читати в офісі, тому що тут не можна ні на що відволіктися в неділю. Працювати не буду, буду тільки читати. Що я взяла на сьогодні, щоб почитати? Я взяла детектив, взяла фентезі, взяла важку книгу і взяла легку книгу. Або ці дві важкі. Не знаю, коротше, взяла абсолютно різне. Взяла такі чотири книги. Ось це детектив, це новинка і, скоріш за все, важке. Коротше, це Донна Тартт. Це важка книга, це фентезі. Нібито логічно почати з найлегшого, з фентезі. Я сьогодні ще нічого не читала, це буде моя перша книга за день. Але мені чомусь дуже хочеться прочитати детектив. Знаєте чому? Тому що оцю книгу я маю повернути в бібліотеку двадцятого травня. Нагадую, сьогодні дев'ятнадцяте. Чи встигну я за один день прочитати сімсот вісімдесят сторінок? Всього-навсього, нічого, сімсот вісімдесят сторінок. Ну, навіть немає сенсу, от на що? А, ні, ви знаєте чому? Я хочу почати читати цю книгу, тому що якщо мені подобається, то я завтра прийду в бібліотеку, скажу, продовжіть мені цю книгу, а якщо мені не сподобається, то я просто скажу, ні, залишайте собі, мені не треба. М? Як вам ідея? Супер. Тоді починаємо з детектива. Перша книга <laughs> цього відео «Зникнення Стефані Мейлер», Жоель Діккер. В оцьому відео, де воно тут з'явиться наверху, я казала, що я хотіла прочитати іншу книгу Жоеля Діккера. Я хотіла прочитати його книгу «Справа про Гаррі Квеберта» чи Квеберта, але в бібліотеці була тільки ця, тому буду читати цю. Йду читати.
One eternity later.
Я прочитала тільки двадцять дві сторінки «Зникнення Стефані Мейлер». Я можу вже сказати, що я хочу продовжувати читати цю книгу. Про що тут йдеться мова? У нас на перших сторінках показують, просто я читала найпершу, це перша глава вважається, чи передмова. Першу невеличку частину я читала голосом оповідачки з серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Я просто його зараз передивляюсь.
І, і стиль, як написана оця найперша глава, просто ідентично, ніби писав сценарист із «Відчайдушних домогосподарок». Там, типу, е, жінка зникла, і він такий, о вісімнадцятій нуль нуль він зробив те, о дев'ятнадцятій тридцять він зробив те. Це, коротше, суть не в цьому, мені це плюс. Суть в тому, що в нас є те, що мені не сподобалось, в нас є поліціянт, який завершує свою кар'єру. Знов, знов, хоча ця книга якого року, дві тисячі вісімнадцятого, не така нова, тобто це вже після неї з'явилось мільйон детективів, але мені здається, навіть на дві тисячі вісімнадцятий рік, ну вже не таке це, не такий новий прийом зробити детективом детектива. <laughs> Окей, неважливо, у нас є поліціянт, який завершує свою кар'єру, і на його прощальній вечірці він капітан поліції, а його капітан, ну капітан капітана поліції каже, що ой, як жаль, що ти йдеш від нас на пенсію так рано, тобі там сорок років, ти у нас капітан сто відсотків, ти розкрив усі справи, ти крутий. Але на цій вечірці до нього підходить Стефані Мейлер і каже: о, доброго дня, капітан дев'яносто дев'ять відсотків. До речі, вона могла би порахувати, скільки насправді відсотків, бо не може бути, якщо він не розкрив одну справу, тільки за умови, що в нього було сто справ, і він не розкрив одну, він може бути капітан дев'яносто дев'ять відсотків, але я думаю, що за мене зануди. Вона підходить до нього і каже: доброго дня, капітан дев'яносто дев'ять відсотків. Він такий, що, чому? Вона, а вона йому така, а ось дев'яносто четвертого року була така справа, і ви її розкрили, але не розкрили. Ну, типу, ви взяли не того. Я от зараз їду на зустріч таємничу, і там я дізнаюсь, я не зрозуміла, що вона дізнається, хто вбивця, чи, напевно, отримає докази. Вона вже знає, хто вбивця, вона отримає докази. І він такий каже їй, типу, дайте якісь матеріали, скажіть, що, а вона каже пафосну фразу. Так, я так це не люблю, цей пафос. Ви не бачите, типу, відповідь у вас під носом, але ви її не бачите. Та Боже, скажи детективу, а вона журналістка, скажи, хто вбивця, а потім їдь на якусь таємничу зустріч. Це перше правило, от чому персонажі книг не дивляться телебачення? У всіх серіалах просто оце бігти дивитись, що шуршить у підвалі, у фільмі жахів там, чи в серіалі, тримати таємницю, хто вбивця, щоб ти один це знав. Що за глупості? Або там ці промови, як у Агаті Крісті було в «Смерті на Нілі», промова на п'ять хвилин для того, щоб вбивця міг встигнути взяти револьвер, щоб тебе застрелити. Бо ти такий п'ять хвилин говориш, ой, я вам зараз розповім, хто вбивця. Ви собі не уявляєте, це такий жах, це такий жах. Я ніколи б не подумала, що це ця людина, а потім людину вбивають і все. Тут те саме, коротше, зрозуміло, Стефані Мейлер, <laughs> журналістка, яка знає, хто вбивця у справі дев'яносто четвертого року, нам тут на початку показали це вбивство. І наш детектив, а, і що цікаво, в кінці цієї глави, де вона йому сказала капітан дев'яносто дев'ять відсотків, вона йому сказала фразу, остання фраза: «До зустрічі, капітане Розенбергу», але ніякої зустрічі більше не було, тому що того дня вона зникла. От на цьому моменті я завершую читати цю книгу, бо мені дуже цікаво дізнатися, що буде далі. А мені зараз треба дочитати інші книги, тому ось так. Коротше, поки що зникнення Стефані Мейлер мені подобається. Точно буду знайомитися з цією книгою. Єдине, що сімсот вісімдесят сторінок. Він її рік буде шукати, чи два роки, чи п'ятнадцять років він буде шукати ту Стефані Мейлер.
Дуже багато сторінок. Це має бути дуже цікавий і захопливий детектив. Сподіваюсь, так і буде. Відкладаю поки що Стефані Мейлер, не тому, що не сподобалось, а тому, що навпаки сподобалось. У мене залишається три книги. Мені здається, <laughs> якщо я зараз візьму це фентезі, замість того, щоб взяти одну з цих важких книг, то я тоді потім на них заб'ю і не прочитаю їх ніколи. Тому давайте все ж таки я візьму важку книгу, яку я хочу порадити одній моїй знайомій. Коротше, одна моя знайома сказала, що їй треба порадити книгу, вона мене запалила, і тому що я не люблю радити книги, але мені цікаво було підібрати під її смак. І от я думаю, що, можливо, їй сподобається ця книга. А ще закладинки. Обожнюю тепер такі закладинки тканьові. Вони ідеальні, вони ніде не заминаються, вони отак от стирчать, не заважають, дуже зручно. Книга через це, бачите, така сама тоненька, нічого немає там, що книга товста, чи закладинка мнеться. Ідеально. Отже, <laughs> це книга «Моя темна Ванеса» Кейт Елізабет Расселл. Це книга про дівчину, яка закохалася у свого викладача, їй там шістнадцять, йому сорок. І, ну, суть, напевно, навіть не в самій книзі, скільки в дискурсі, який є навколо цієї книги, що люди обговорюють, там, чи це нормально, чи це аб'юз, чи це не аб'юз, адже йому було сорок, а їй там шістнадцять чи скільки. А в двохтисячному році у них був роман, а дві тисячі сімнадцятого року його звинуватили у сексуальних домаганнях. Переосмислюючи події сімнадцятирічної давнини, Ванеса щось там думає. А, може, це його звинуватили у сексуальних домаганнях не до Ванеси, напевно. Суть книги про те, що там чи це домагання, чи це не домагання, адже їй шістнадцять, і вона там сказала так. Як це все було? О, я вже бачу, що тут, напевно, будуть... Ага, зрозуміла. двохтисячний рік у Ванеси роман з цим Джейкобом Стрейном. дві тисячі сімнадцятого його звинувачують у сексуальних домаганнях, і Ванеса тепер намагається вирішити, то було кохання, чи її просто використали. Еротичний захват чи нездоровий потяг. Чи була вона готова до таких стосунків, коли їй було лише п'ятнадцять, їй навіть шістнадцяти не було, на секундочку. І тут, бачите, от я вже бачу главу дві тисячі сімнадцять, значить, скоріш за все, тут будуть показувати двохтисячний і дві тисячі сімнадцятий роки. Мені дуже цікава ця тема, мені цікаво почитати, подивитись і дізнатись, що я буду думати. Типу, до чого я прийду? До того, що все-таки, ну, блін, п'ятнадцять років вона сама вирішила, вона могла закохатись, ну, діти ж то закохуються так само. Чи все ж таки це аб'юз, і він нею маніпулював і змусив її кохати. Цікаво, цікаво, що я буду думати. сімнадцять плюс книга, попереджаю, діти. Починаю читати «Моя темна Ванеса».
It's been eighty-four years.
Я не буду дочитувати до шістдесятої сторінки, я вже на тридцять другій сторінці розумію, що зараз для мене ця книга нуднувата, вона не попадає в мій настрій, і тому я не буду, я буду її читати в цілому, я, напевно, її не пораджу своїй знайомій, тому що, ну, все-таки дуже довго тягнеться. У нас тут є, все почнеться з того, що ця Ванеса Вай у дві тисячі сімнадцятому році бачить, що її колишнього вчителя звинувачують у домаганні, а в неї був роман з ним, коли їй було п'ятнадцять, але вони досі спілкуються. Тобто пройшло сімнадцять років, вони досі спілкуються, вона йому телефонувала, коли в неї помер батько, як я зрозуміла, і він там також зателефонував. Коротше, вона побачила цей скандал, запитала в нього, як справи. І тут потім вже показують двохтисячний рік, як вона трапляє, я так і не зрозуміла, що це приватна школа, напевно. Коротше, де вона з ним знайомиться. От, і нам описують все. Нам описують, що в неї є подруга, з якою вона посварилась, нам описують, як виглядає той кабінет літератури, де він викладає. Ну, мені поки що це не заходить. Я люблю таке, але не зараз. Зараз в мене під настрій це не підходить, тому поки стопаю моя темна Ванеса. Але в неї плюс, що тут менше сторінок, до речі. Тут чотириста сторінок, а в Жоеля Діккера сімсот вісімдесят. І що я скоріше прочитаю, це чи Жоеля Діккера? Добре, подивимось. Поки стопаємо темну Ванесу, оскільки я вже зараз в цьому настрої, то візьму з двох книг краще цю. Це несанкціоноване видання «Маленького друга». Маленький друг Донна Тартт буду читати. Я не люблю Донну Тартт, у мене з нею не склались стосунки. Я прочитала «Щоголь», я не дочитала таємну історію, бо таємна історія мені видалась дуже пафосно, я таке не люблю. Я, ну, я ще зніму, думаю, окреме відео про книги Донни Тартт. Але скажу вже зараз, що оце студенти давньогрецької мови, які дуже пафосні, в Америці вони чи в Великобританії, де вони? До речі, якщо в Великобританії, то може і можна бути пафосними. Ну, коротше, знавці мертвої мови, які нікому не треба, якісь занюхані студентики, а такі пафосні для мене це... Ну, я не вірю, що таке є. Сподіваюся, що маленький друг не буде пафосним. Я не знаю, про що він. От я читаю, що це другий роман. Дев'ятирічний хлопчик. М- М- Вбили, як на мене, жорстоко вбили дев'ятирічного хлопчика. Його сестра в цей момент була маленька, але от вона виросла і хоче розслідувати, хоче розслідувати це вбивство, але навіть не здогадується, яку небезпечну гру вона затіяла. Фу, <laughs> таке собі. Ну, подивимось. Все, починаю читати. Тут всього в моєму виданні шістсот сторінок майже, дофіга, маленьким ще шрифтом. Я думаю, що в офіційному виданні набагато більше сторінок. Прочитаю, підключусь, вам розкажу, що тут є.
A few moments later.
Я вже прочитала три книги з чотирьох. Прочитала. Читала тільки сімнадцять сторінок до першої глави. А якраз нам показали перед історією, як знайшли цього мертвого хлопця. Мені цього було достатньо, щоб зрозуміти, що зараз я її читати не буду, бо, ну, як завжди, у Донни Тартт важкувата проза, як на мене, тобто такі слова вона вживає, щось таке. Тому поки що я не буду. В цілому я буду читати цю книгу непогано, хоча б немає когось, хто мене дратує, але ще не встигла на сімнадцяти сторінках.
Донна Тартт ставити когось, хто мене дратує. Не було деталей, які мене дратували, бо, от, наприклад, в «Темній Ванесі» таке трохи було. Ну, ці деталі, як описані ці деталі, мені не дуже подобається. Я думала, що буде таке саме в Донни Тартт, поки що на сімнадцяти сторінках не було. Тому що, ну, буду дочитувати, ну, не дочитувати, буду продовжувати читати «Маленького друга», сподіваюся, що мені сподобається, але просто не зараз. Зараз я точно не буду його читати, тому відкладу. Прочитаємо останню книгу <laughs> цього відео, це «Дім у волошковому морі» Ті Джі Клюн. Я нічого не знаю про цю книгу, знаю, що це якесь фентезі. Я думала, що воно не підліткове, воно просто добре. Але тільки що прочитала, що управління магічної молоді відстежує усіх дітей із надприродними здібностями, намагаючись їх контролювати, утримуючи в притулках подалі від пересічного люду. Я сподіваюся, єдине у мене сподівання, що це не буде якась дуже підліткова книга, що це буде якесь більш-менш прикольне фентезі, і буде класно, якщо вона мені сподобається, я одразу ж прочитаю другу книгу. Подивіться, яка гарна обкладинка, мені дуже подобається, так мило, напевно, це отой притулок, автобусик, гарно, ніби непогано. Тут книга на чотириста сторінок, але доволі багато діалогів, тому сторінки не заповнені. Швидко, я думаю, буду читатись і легко, сподіваюся. Все, ніяких очікувань немає, нічого про цю книгу не знаю, знаю тільки, що добре фентезі і все. Не чекали мене так швидко, а я прийшла. Я прочитала а, скільки сторінок? Зараз почекайте, бо тут же завжди це не з першої сторінки починається. Мені так це подобається, коли не з першої сторінки. А, так довго дивилась. <laughs> Я прочитала дві сторінки книги «Дім у волошковому морі», і я хочу читати цю книгу. Я зупинила її читання, щоб дописати це відео, не думати про відео і спокійно собі читати цю книгу. Реально прикольно, з гумором. Ну, тут буде, я думаю, щось дуже миле, ну, типу дитяче, але класно, у нас є притулок з дітьми магічними, і туди приїжджає перевіряючий, тому що дівчинка кинула стільцем, коротше, в хлопчика. І він перевіряє, що там, чи все ок. І тут вже от на цих двох сторіночках вже гумор, я вже посміхалась. Ну, я задоволена, прикольно, дуже хочу почитати далі. Дуже сподіваюся, що там буде таке саме прикольне. Я не, не дарма вирішила, що треба швидше дописати відео, щоб почитати цю книгу. Це відео, висновки, чотири книги я почитала потрошечки. Знаєте, цей формат, типу, спробуй главу, там люди читають по п'ятдесят сторінок, по сто, ну, я прочитала по десять сторінок і вже роблю якісь висновки. «Дім у волошковому морі», Ті Джі Клюн. Читаю прямо зараз, одразу вимикаю це відео і читаю. Маленький друг Донни Тартт, як завжди у Донни Тартт, але я нам точно в червні прочитаю цю книгу, бо хочу зняти відео. Моя темна Ванесса.
Якщо чесно, питаннячка. Питаннячка, бо книга нуднувата. Я дуже хотіла її прочитати, я дуже чекала, коли вона вийде українською. Дуже чекала, а тепер навіть не знаю, чи буду я читати її в червні, бо все-таки от стільки я прочитала, тридцять дві сторінки, до речі, «Темної Ванеси» я прочитала найбільше. Бо я все не розуміла, чи подобається, чи ні. Е, я подумаю, я би хотіла прочитати її в червні, але вже не впевнена і навіть не впевнена, чи буду я її комусь рекомендувати, бо хотіла порекомендувати знайомій, а тепер, може, вже й ні. А що мені не сподобалось, що тут дуже довго, дуже розтягнуто, нам показують, поки що, на тридцяти двох сторінках дуже розтягнуто. Авторка пише, мені це не подобається. При тому, що знаєте, що Донна Тартт також пише розтягнуто, але ну, це Донна Тартт, не знаю, якось її я пробачаю, тут поки ні. У Донни Тартт мене не дратувало, хоча я й менше сторінок прочитала. Зникнення Стефані Мейлер зацікавило мене з перших сторіночок, я прочитала зовсім трошки, менше ніж двадцять сторінок, тільки я прочитала, але мені сподобалось, хочу читати цю книгу. Завтра піду в бібліотеку і подовжу її. Сподіваюсь, мені дадуть її на місяць, щоб я встигла її прочитати у червні. Дуже великий детектив, дуже... Ну, детектив, знаєте, це така штука, що ти можеш прочитати сімсот сторінок, все супер, а потім така, така розв'язка жахлива. Думаєш, боже мій, <laughs> навіщо я це читав? Дуже сподіваюся, що тут буде не таке, але всі, хто читає детективи, знає, що є такий ризик, що ви будете читати, читати, а потім вам не сподобається. Таке відео. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво це дивитись. Всього найкращого, будьте у безпеці. Дякую, що дивитесь мої відео. Всім привіт! Хто дивиться, це тільки тому, що я вас змусила дивитись. Цьомки-бомки. Сердечко вам. Пока-пока.